Комунальні негаразди, сусідські війни та кажани у димоході. У Кам'янському відбувся черговий прийом мешканців очільником міста. 104 пожежі і один загиблий. ДСНСники розкажуть про надзвичайні події у місті за минулий тиждень. 10 жовтня – День психологічного здоров'я. Розповімо, що робити, щоб не з'їхати з глузду. Більше про події станом на нинішню годину розкажуть мої колеги у сюжетах. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині минула з однією повітряною тривогою та без обстрілів. Проте вже ранок мешканці Нікопольського району зустріли під звуки вибухів. Ворог обстріляв багатостраждальне місто з важкої артилерії, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Нині вся інформація щодо наслідків уточнюється. Протягом дня районна адміністрація неодноразово попереджувала мешканців про небезпеку. Житлово-комунальні негаразди та сусідські непорозуміння у гуртожитку, безпечний перехід для школярів та узаконене паркувальне місце, кажани у димоході та чимало звернень за матеріальною допомогою. Розв'язував питання кам'янчан під час чергового прийому очільник міста.
На прийомі, окрім міського голови, його заступники, представники соціального захисту, керівництво департаменту ЖКГ та управління охорони здоров'я і транспорту, аби одразу опрацювати питання та вирішити проблему заявника.
Те питання, з яким я звернулася, воно нагальне саме для пересування на інвалідному візку. Андрій Леонідович, коли до нього попадаєш, то він дуже оперативно все вирішує. Тому я задоволена, швидко, швидко.
Я звернулася за допомогою, дрова мені треба. Дуже дякую меру, дуже дружелюбно, спокійно і мені дуже приємно.
У мене захворіла мама, ми потребуємо допомоги на лікування. Сказав, допоможемо, вирішимо.
Усім заявникам, які потребували кошти на лікування, було виділено матеріальну допомогу від міста. Окрім іншого, люди зверталися за підтримкою у вирішенні побутових питань.
Сьогодні я проводив особистий прийом громадян. Люди зверталися з різних питань: це і житлово-комунальне господарство, і соціальне питання, і надання матеріальної допомоги. Кожне питання я завжди особисто тримаю на контролі. Найближчим часом всі ці питання будуть вирішені.
Минулий тиждень був повен оперативними виїздами. 121 раз виїздили на екстрені виклики, допомагали поліції та швидкій. 104 рази гасили пожежі, одна людина внаслідок пожежі загинула. Рятувальники Кам'янського району розповіли подробиці подій. Майже опівночі 5 жовтня повідомили про пожежу на 8-му поверсі будинку по вулиці Харківській.
Прибувши до місця виклику, вогнеборці відразу встановили, що пожежа відбувається в одній з квартир на восьмому поверсі. Під час ліквідації пожежі рятувальники потрапили до квартири та виявили обгоріле тіло чоловіка 1969 року народження.
Пожежу саму було ліквідовано о 23 годині 33 хвилини.
7 жовтня по вулиці сержанта Коновалова горіло дерево. Був ризик, що от-от полум'я перекинеться на будинок.
За викликом відразу було направлено чергове відділення рятувальників міста. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що горить дерево на відкритій території біля будинку. За допомогою подачі одного ствола о 19 годині 55 хвилин дана пожежа була ліквідована, загиблих та травмованих на події не було. Вогнем було пошкоджено дерево на загальній площі 2 метри квадратних.
А 8 жовтня біля готелю «Родина» сталася масштабна дорожньо-транспортна аварія. Зіткнулися «Мерседес Віто», BMW X5 та «Шкода Фабія». На щастя, обійшлось без загиблих.
В салоні останнього знаходився затиснутий водій, тому рятувальники за допомогою спеціального аварійно-рятувального інструменту деблокували чоловіка 1986 року народження та передали його працівникам екстреної медичної допомоги. Також до прибуття надзвичайників госпіталізовано пасажира автомобіля «Шкода». Рятувальники здійснили ряд протипожежних заходів, а саме відключили акумуляторні батареї від транспортних засобів задля запобігання займання автомобілів.
Останній тиждень в нашій місцевості переважно вітряна погода. Навіть з іскри від недопалка виникають величезні масштабні пожежі, які призводять до екологічних катастроф. Тому рятувальники вкотре звертаються до мешканців та гостей міста із проханням не підпалювати суху рослинність.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре нагадують про дотримання правил пожежної безпеки в природних екосистемах та закликають не випалювати суху траву. За минулий тиждень вогнеборці Кам'янського району здійснили 76 пожежно-рятувальних виїздів, де гасили пожежі в природних екосистемах. Загальна площа пожеж склала понад 81 гектар. Згідно Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорологічних оголошень, попереджено про небезпечне та стихійне метеорологічне явище. На території Дніпропетровської області очікуються пориви північно-західного вітру зі швидкістю від 15 до 20 метрів на секунду. Під час сильного вітру гасіння пожеж на відкритих територіях лише ускладниться, тому не провокуйте виникнення займань, які можуть перерости в масштабні пожежі.
10 жовтня – Всесвітній день психічного здоров'я. Більше ніж півтора роки повномасштабної війни, в умовах якої перебуває наша країна, негативно вплинули на психічне здоров'я українців. Чому важливо, щоб увага до психічного здоров'я стала нормою та як його покращити, дізнавалися наші кореспонденти з нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я.
За словами психологів, 22,5% українського населення, яке постраждало від повномасштабної війни, потребуватиме додаткової допомоги по зниженню стресу, тоді як 13% потребуватимуть фахової психологічної та психіатричної допомоги. У таких реаліях увага до психологічного здоров'я українців як ніколи на часі. Ментальне та психічне здоров'я відображає стан благополуччя, у якому людина здатна гармонійно жити, виконувати свої соціальні ролі, займатися професійною діяльністю із врахуванням творчого елементу. Такий феномен зв'язку психічного, ментального і творчого, за словами психологині Людмили Єхалової, зараз напрочуд актуальний.
І це варіант того, що ми проживаємо з деякою мірою творчості, Це також вже про те, що людина, в принципі, адаптувалася і ментально здорова в напрямку того, що вона може пережити воєнні дії, вона може пережити війну, вона може війти в поствоєнний період максимально збережено.
Війна є ключовим фактором впливу на психічне здоров'я. Занадто довга та жорстока для сьогодення, вона вимагає від нас постійної санації та відновлення ресурсів.
Ми можемо облаштовувати свій побут, навіть якщо ми на новому місці. Це і про якусь регулярність, тобто це про те, що є режими, є традиції. В нашій родині от ми робимо це так, от ми робимо це так. Це і про те, що ми, в принципі, намагаємося бути соціально активними. Це і про те, що ми даємо собі час на відпочинок, а саме на сон.
А ще психологиня наголошує бути обережними з поширеною тезою, що військовим на передовій погано, тож ми також не маємо права на приємні життєві моменти.
Хлопці там точно на передовій не для того, щоб ми тут не спали, а навпаки. Так? Тобто дозволити собі спати, дозволити собі відновлюватися. Дозувати, якщо не сила, медіапростір в нашому житті. Якщо це все підкріплено певною регулярністю, певним алгоритмом, певною такою традицією своєрідною, то, в принципі, і ментальне здоров'я буде збережене.
Дозволяють собі маленькі життєві радості і кам'янчани. Комусь психологічно стає легше після купівлі нового одягу, хто щасливий від часу, проведеного з рідними, а дехто від простої чашки запашної кави.
Головне, якось, мені здається, з родиною провести якийсь час. Сьогодні ми час з невісткою провели за покупками, настрій піднявся. А дома чекає онука малесенька, теж настрій підіймається, з нею погратися.
Питаємося якось відволіктися від цього всієї цієї ситуації. Читаємо, гуляємо, працюємо.
Просто полежать, отдохнуть, ничего не слушать, не смотреть, вот просто в тишине. Это многое даст.
Блогерка Катерина, наприклад, позитивно себе налаштовує, постійно пізнає нове та фільтрує оточення, не допускаючи емоційно негативних людей в життя.
Я доповнюю людей, намагаюся своєю посмішкою донести, що все в житті вирішується. І я бажаю, щоб у нас все було добре, все буде Україна.
До речі, про пізнання нового. Детально та конструктивно про тему психічного здоров'я можна дізнатися на сайті Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», створеної за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Ця програма має на меті допомогти українцям знайти джерело сили, але головне – це розуміння, що піклування про ментальне здоров'я має стати звичною відповідальністю кожного з нас.
Нещодавно підсумували роботу літньої школи гідів «Історія навколо нас». Протягом 3 місяців учасники проєкту займалися на базі музею історії міста Кам'янське. Нині навчання фінішувало. Близько 20 учасників отримали сертифікати та дарунки від партнерів. Деталі дивіться у сюжеті.
Директорка музею Наталія Буланова зазначає, проєкт школи гідів не завершується, а навпаки, масштабується у клуб української молоді «Історія навколо нас».
Ми можемо сказати, що мета проєкту досягнута, тому що цей проєкт створений для того, щоб учасники літньої школи, а це як вимушено переміщені особи, так і мешканці нашого міста, змогли отримати реабілітацію. Учасники літньої школи могли отримати нові знання і компетенції, могли соціалізуватися в нашому місті. Також вони змогли поліпшити свій психологічний стан.
Після офіційної частини учасники проєкту проводили екскурсію для жителів та гостей історичною зоною нашого міста – Верхньою колонією.
Останній тиждень ми готувалися саме до проведення цієї екскурсії. Ми ділили вже підготовлений текст нами, розучували його разом з дітьми, пояснювали їм якісь деталі з історичної, архітектурної точки зору, щоб вони були в курсі і могли також цікаво розповісти екскурсантам, учасникам екскурсії. Основною ціллю і моєю метою, власне, було те, щоб об'єднати дітей, подружити, щоб у них були друзі.
Учасник школи ділиться, програма була дуже цікава, тож хлопець радіє, що їх долучать до наступних етапів її розвитку.
Це було просто неймовірно. Ми не тільки відвідали за програмою купа цікавих місць, нас навчили самому процесу дослідження історії.
Проєкт реалізується за фінансової підтримки програмою Culture Helps «Культура допомагає», яка імплементується іншою освітою спільно з ЗУЗА за підтримки Європейського Союзу.
А тепер час погоди в новинах міської інформаційної служби. У середу буде сонячно. Температура вночі становитиме лише плюс 1 градус. Вдень прогріється до плюс 9, вітер північний, північно-західний до 3 метрів на секунду. У четвер очікується мінлива хмарність і дощ. Незначне підвищення до плюс 16 градусів. На цьому наш випуск від 10 жовтня завершується. У студії працював Володимир Кравченко. Бережіть нерви, сприймайте інформацію дозовано та не втрачайте віру у перемогу. Все буде Україна!